У якій грі ми з вами живемо? І як преуспіти, досягти? І давайте просто поговоримо про те, про що не прийнято говорити людською мовою, без всяких замашок, без всякої лабуди і херні. Да? Задавайте прямі запитання, я буду давати вам пряму відповідь. Якщо комусь я, м- скажімо так, не сподобаюсь, ну, це ваша думка. Я не зобов'язаний всім подобатись. Це моє життя, і я стараюся дати вам свій досвід і своє бачення. Кому цікаво, залишаємось, і я буду радий вас бачити тут. Значить так, починаємо з самого початку. Ми народилися з вами у цьому світі, у цьому тілі, да? Нас з самого дитинства туркали, дрючкали, херкали, заганяли в рамки в школі. В школі, які ми погані, давайте жити по рамках, по шаблонах, показували, яке класне, багате життя і як його важко і неможливо нам з вами досягти, правильно? Ми живемо у двоїчній системі, хоча ми цього не визнаємо. А як? Хороше, погане, добро, зло, чорне, біле, нравиться, подобається, не подобається, да? І ми, лежачи на дивані, працюючи з дев'ятої по п'яту чи зараз з восьмої по п'яту, хочемо, блін, охренеть яких грошей, хочемо охренеть якого результату, хочемо грошей, хочемо машини, хочемо квартири, а самі ніхрена для цього не хочемо робити. Питання в наступному. Чому на вас це має упасти? От чесно, задайте собі таке запитання. От чому при такому варіанті життя, з такими установками, програмами, думками, звичками, до вас це має прийти? Чому? Тому що ти гідний чи ти гідна? Чому? Я тобі скажу так, що подобається тобі чи не подобається, тобі потрібно свою сраку буде піднімати. Потрібно і обов'язково, тому що це м- те, чого боїться наша система. Це те, чого боїться м- ті, хто нас тримають в рамках. Коли ми починаємо думати, починаємо говорити, починаємо висловлюватися не так, як подобається їм, не так, як хочуть вони. Коли ми починаємо проявлятися, просто замітьте, наша реклама, наше суспільство, більшість наших друзів, знайомих. Заробляти це важко, гроші це важко, в інтернеті не заробиш, ти ніким не станеш, живи в болоті, помри в дерьмі. Це вам говорять. А питання в другому, ви, ви так жити хочете? От. Хочете так жити? Ви дійсно хочете бути тим продуктом цієї системи, продуктом цієї грьобаної школи, але геометрія, фізика, хімія, не кажу, що це не база. Да, це база. Але спілкування в суспільстві, Фінансова система, як працювати з грошима. Більше, більше рівень психології, духовність, ну, фінанси. Навіть зараз, коли вже переходив світ це все в крипти, в, в криптовалюту, нам говорять за, за ті самі радянські установки. Да? Світ йде вперед, ми лишаємось на, на, в, тому, в тій самій сраці. І вам вибирати. Ну, скажуть вам щось. Ну, що з вами станеться? Ви спробували, у вас не вийшло. Ви нічого не спробували, у вас нічого не вийде. Ви будете чекати знову подачки і знову будете думати, ага, да, впаде, впаде, і зарплати до зарплати. Я такий бідний, я такий нещасний, всі такі хороші, а я, а всі такі погані, а я вас такий хороший, да? При цьому всьому не піднявши свою жопу і нічого не зробивши, да? Щось хороше, щось нормальне, якісь саморозвитки, якісь книги, якась дієта, якась побудова особистості. Виходите за рамки цього дерьма, яке, яке нам прошивають з школи. М, ні, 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 ну, типу, а для чого? А для чого? Ми хочемо отак жити. От. Я вам скажу, що не побудувати нову реальність, живучи старими звичками, старими принципами, старими, старими паттернами, з тою старою херньою, яку нам такі, типу, от має бути отак, піди на, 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 на навчання, піди е, зароби диплом, віддай пів, віддай півжиття, потім іди тій роботі, правильно, тому що успіх це не для тебе, ти кусок говна, правильно? Це я дуже грубо висловлююся. А так нам говорять, правильно? Ну, ви ж бачите ту картинку. Люди ж досягають, люди можуть. Що, мать вашу, вас? Типа, ну, стримує, що? Що? Ваші переконання, ваші установки. Ну, само собою, якщо навіть людина це розуміє, зазвичай і цього не хочуть розуміти. Навіть що, якщо й розуміє, вона її впадло страху підняти. Їй впадло жопу і щось зробити. Тому що вона боїться, їй страшно. І мені страшно. І мені було страшно вести перший YouTube канал. Зараз тут було моментами навіть страшно говорити. Ну ви, ви повинні це робити. Я зараз говорю, матюкаюся, на мене люди дивляться. І що? І що? Я буду... Блін, ну, ми прийшли на цю землю, нам поставили самий страшний вирок. Ми здохнемо всі. А ви боїтеся, упадете, встанете. Що скажуть, як подивляться? Хто на одній хвилі зі мною в такому посилі? Давайте трішки міняти, створювати таку певну нову свою реальність, а не жити в старих шаблонах і вмерти по старих шаблонах. Дякую, що залишалися зі мною.